Зимовий цикл починався від зимового сонцестояння. Тоді співали колядки та щедрівки, прикрашали хати дідухом. Це було вітання нового сонячного кола та надія на добрий урожай.
На Святвечір стелили сіно під образами, варили кутю й узвар. Дідух у кутку нагадував про предків і майбутній урожай, а засівальники обсипали зерном, щоб наступного року хліб уродив краще, ніж торік.
На 40 святих пекли жайворонків, закликали птахів і тепло. Діти співали веснянки і гаївки, водили хороводи, щоб природа швидше прокидалася.
На Благовіщення дозволяли починати польові роботи. Казали: весною не посієш, восени не збереш. Найбільше свято весни – Великдень. Паски й писанки були символом життя і добра.
Улітку відзначали зелені свята, хати прикрашали гілками та травами, щоб захиститися від лиха, і закликали врожай, а на Івана Купала стрибали через вогонь і пускали вінки на воду. Це символ очищення і віри в плодючість.
У серпні святкували Спаси: медовий з медом і маком, яблучний з освяченням яблук та плодів, горіховий з горіхами і хлібом нового врожаю. Це була подяка землі та знак, що літо завершується.
Коли закінчували жнива, святкували обжинки. Останній сніп прикрашали стрічками і ставили в хаті, як дідух, символ добробуту. Господині пекли коровай на честь завершеної праці.
Обряди супроводжували кожен етап роботи від першої борозни до останнього снопу. У них це пам'ять про наших предків.
Хліб був найбільшою цінністю для українців. Він символізував життя, достаток і добро. Недарма його клали в основу майже кожного обряду від весняного новоліття до осінніх жнив.
Ще з часів Сварога, що навчив людей орати й сіяти, наш народ знає: хто шанує землю та хліб, той матиме майбутнє. Бережімо ці традиції, бо без хліба немає життя, а без пам'яті про предків немає сили народу.